Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дітям усім!
Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку, садочку прекрасному.
Ідучи до садочка, ми зустріли незвичайного героя. Чи впізнали ви його? Так, це колобок. Але це не просто колобок. Це екоколобок. Він ходить по дитячим садочкам і розповідає дітям про екологію. Цікаво, а що це за наука така і для чого її вивчають? А давайте разом послухаємо.
Екологія – це особлива наука, яка досліджує, яким чином рослини і тварини пов'язані між собою, як вони пристосовуються до життя в природі і як самі впливають на цю природу. А що ж таке природа? Природою ми називаємо весь світ, що нас оточує. Це різнокольорові квіти, річки, озера, сонечко в небі, широкі блакитні моря, океани, високі гори, різні тварини, маленькі комахи, різноманітні птахи. Так, це все природа.
Подивіться, малята, ворона принесла нам лист. Це скарги від природи. Мені сумно і боляче бачити, що роблять люди. Вони знищують тварин, рослини, забруднюють повітря, воду. Мені дуже боляче. А що люди роблять з моїми берегами, коли відпочивають? Вони залишають купи сміття, банки, пакети, пляшки.
Я люблю хлюпати, стрибати, гратися. Мені подобаються люди, коли вони граються зі мною. Але ми заплутуємося і гинемо в рибацьких сітках і в нафті. Допоможіть нам, будь ласка.
У лісі стало незатишно, сумно. Тут багато хворих, голих дерев, зламаних кущів, сміття.
Не топчіть мене, не виривайте з коренем, а зрізуйте охайно. Чому ж так сталося? Якби люди докладали певних зусиль та дотримувались правил поведінки в довкіллі, тоді б нашій природі нічого не загрожувало.
А зараз, малята, запрошую вас до міні-лабораторії, в якій ми ознайомимося з проблемами забруднення повітря. Нагадуємо, що цей дослід можна проводити тільки разом з батьками. Над палаючою свічкою потримаю блюдце.
Подивіться, на тарілочці ми бачимо чорну кіптяву. Якщо спалювати сміття або листя, такий самий чад виділяється в повітря, і ми будемо дихати таким сморідом. Отож, така кіптява осідає в легенях і перешкоджає диханню, і людина може захворіти.
Щоб не забруднювати повітря, треба будувати очисні споруди, ставити фільтри, не палити листя і менше користуватись транспортом. Пропоную малята пограти в гру і визначити, коли ж природа радіє, а коли сумує. Хлопчик зірвав квітку, природа сумує. Діти сортують сміття, радіє. Поливаємо рослини, природа радіє. Скидають відходи у воду, природа сумує. Електромобіль не забруднює повітря, радіє. А ця машина забруднює. Вірно, сумує. Саджаємо дерева, природа радіє. А коли вирубують дерева, сумує. Чистять струмочки, так, радіє. Забруднюють моря, сумує. Чистять берег річки, природа радіє. Огороджує дерева, так, радіє. Сортують сміття, радіє. Палять листя, сумує. Забруднюють повітря, звісно, сумує. Роблять годівнички для птахів, радіє. Підгодовують тварин взимку, радіє. Малята, запам'ятайте ці правила. Не ламайте гілки дерев та кущів, не топчіть, не зривайте рослини. Кожен листочок, травичка виділяють у повітря кисень, ним ми дихаємо. Не ловіть комах. Від дотику пальців з крильць метеликів осипаються лусочки, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників, це незвичайно працелюбні комахи. Корисні для природи. Не залишайте багаття в лісі, вогонь миттєво знищує все живе. Будь-яка рослина чи тварина, створена природою, є невід'ємною і необхідною частиною її.
Малята, а що вам сьогодні сподобалось? Що ви робите для того, щоб наша природа не хворіла? Розкажіть. Чекаємо на зворотній зв'язок. До побачення!